Демонтували стару вечірню школу, винесли за межі будмайданчика інженерні мережі. У Вінниці по вулиці Привокзальній тривають підготовчі роботи для будівництва тринадцятого об'єкта програми «Муніципальне житло». Допоки будівельники ескаваторами копають котлован, на розчищеній ділянці працює палевдавлювальна установка. За допомогою стоп'ятдесятитонного пресу бетонні палі вдавлюються у ґрунт.
Для сусідів безпечніший е, метод, бо е, сусіди не відчувають, що щось забивається, щось трясеться. Е, і окремо для нас ми маємо одразу е, і отримуємо одразу несучу здатність паль. Це важливо для дальней-, для наступних розрахунків і наступного будівництва.
Виконроб із підготовчих робіт Юрій Тарапкін каже, тут побудують дев'ятиповерхівку на сто вісімдесят одну квартиру. Також буде підземний паркінг на сімдесят шість паркомісць. Його ж будуть використовувати як укриття.
Це укриття і сам паркінг. Тобто в даний час це дуже важливо е, в умовах військового стану.
Будуватимуть за каркасною технологією, тобто в основі будівлі бетонний каркас, між ним стіни з газобетону. Це додає будівлі міцності, каже Тарапкін.
Якщо брати по прикладу, доп-, допустим, Ізраїлю, то вони мають тільки монолітно-каркасні будинки.
Наразі проект будівництва проходить експертну оцінку, завершити її планують до кінця січня, після чого стартують будівельні роботи. Триватимуть вони в залежності від ситуації в країні до півтора року.
Особливістю цього будинку є те, що тут фактично ми, ми реалізовуємо два проекти в одному. Ми будуємо і муніципальний будинок на сто вісімдесят одну квартиру, тобто сто вісімдесят один вінничанин зможе поліпшити свої житлові умови. І паралельно е, в цьому будинку будуть е, приміщення для освітянського хабу і інклюзивного ресурсного центру, та також для, для забезпечення освітніх потреб певних категорій громадян.
Квартири у цій багатоповерхівці отримують учасники бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, вимушені переселенці, освітяни, медики, багатодітні сім'ї. Також додали категорію працівники релокованих підприємств.
Найбільша кількість квартир буде передана в, в квоту учасників бойових дій україно-російської війни. Та також достатньо великою квотою буде квота для внутрішньо переміщених осіб, які працевлаштовані і працюють або в Вінниці, або в інших містах, але зареєстровані в місті Вінниці.
Допоки проект на погодженні, Мартьянов не озвучує вартості будівництва та квадратного метра у багатоповерхівці. Нагадаю, програма «Муніципальне житло» діє у Вінниці з дві тисячі дев'ятого року. За цей час будували одинадцять об'єктів, там мешкає дев'ятсот десять родин. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.